Привіт всім! Сьогодні я покажу, що в мене вийшло з набора, який я замовила в Учік. Це третя частина <clears throat> моєї тестової програми. Робила я листівку, ось таку об'ємну. Квіти я задіяла майже всі вирізки, які були, і на великому, і на маленькому листу. Паперу небагато пішло самого у мене, дуже багато вирізок від штамповки, листочків, зокрема, використовувала весь набор таких чіпіків. Все дуже просто. Багато, багато, багато слоїв. Але сама цікавинка ось тут. Ава! Це листівка поп-арт. Чи pop up. Така от. Дуже така цікава вийшла. Мені дуже сподобалось з цим матеріалом працювати. Дуже класне все. Прикольно так вийшло. Я в задоволенні. Все, дякую за всім за увагу. До побачення!